Так, вітаю, друзі! Це перший випуск новин гільдії TAAL. Давайте почнемо з знайомства. Мене звуть Сергій, я гільдмайстер, який зробив дві українських гільдії за Альянс і за Орду. Але я оригінальний гільдмайстер, я їх назвав однаково TAAL. Ідея така: тема друїди, море, оце все, да, все, що ми любимо. Природа. Спокій і рівновага. Це, як то кажуть, мій девіз. Да? Дивіться, е, давайте так. Я активно зараз набираю людей. Ну, не я один, мені допомагають це робити. Гільдія е, за Альянс вже шістдесят сім людей набрали, за Орду біля сотні людей набрали. Ось. Е, які умови? Умов нема. Ми беремо всіх, там, твінків, там, альтів, да, основні персонажі, неважливо. Але є одне прохання для всіх україномовних – це зайти в Discord канал нашої гільдії і знайти там собі компанію для проходження міфік ключів, для проходження рейдів Normal, Heroic, Mythic, все по порядку, на основі, на альтах, також для проходження PvP контенту, тобто там два на два, три на три, соло. Ну, можна ходити на великі арени, там десять на десять і таке інше, да? Тобто батлграунди, оце все. Тобто ми не цураємось не PvE, не PvP контента, ми все направлена гільдія. Я люблю багато людей, буде ця гільдія рости мінімум до тисячі гравців, до максим-, до максимуму вона буде рости, тобто ми будемо набирати скільки зможемо набрати людей. Ці гільдії не просто так е, з'явилися на найбільших е, по населенню, засе-, заселенню е, серверів е, World of Warcraft. Ми граємо виключно на європейських серверах з україномовними гравцями, також з англомовними гравцями. Це єдина умова до мови. Бо я розумію, наприклад, що французьку, німецьку, але її не розуміє дев'яносто відсотків інших гравців, які грають в нашій гільдії. Да? Тому давайте так, спілкування на українській мові переважно. Але я розумію, якщо дуже буде потрібно, можна спілкуватися на англійській мові, але у нас, скоріш за все, просто буде групи, рейди, да, групи на англійській мові окремі. Тобто там можуть грати і українці, або, ну, англомовні гравці виключно, да, тільки на одній мові спілкуватися, щоб не було плутанини, щоб не було зайвих якихось конфліктів. Да? Тобто там англомовні, тут україномовні. Чому так? Бо багато англомовних, як це не дивно, да, на європейських серверах. Тому я зараз беру і тих, і тих. І нема в мене якогось упередженого ставлення до англомовних. Цікаво послухати історії, цікаво пограти з людьми. Іноді буває, ми спокійно ходимо собі, там якісь ключі закриваємо, да, чи там ще якісь там активності невеличкі робимо, да, з англомовними спокійно, навіть з, з пугами ходимо. Чому ми не можемо це робити у власній гільдії з своїми ж гравцями? Тож, поки знімав відео, вже підійшов молодий чоловік і попросився до гільдії. Я з ним поспілкувався. Скоріш за все, що він зараз прийме запрошення, сподіваюся, і нас стане на одного більше. <laughs> Ось, такі ось вони новини. Да? Тобто гільдія зростає. Я відразу скажу відверто. Ви бачите, що у нас, ну, нічого не пройдено, да? Тобто по нулях. Я хочу закривати і підземелля, і рейди, і звичайні, і рейтингові поля бою, і міфічні підземелля, і ключі, все це закривати, все це хочу в складі гільдії. Просто гільдія молода. Вона створена е, на Альянсі, здається, першого листопада, першого одинадцятого на Орді вона створена одинадцятого одинадцятого, тобто одинадцятого листопада, розумієте? Тобто дуже свіжі гільдії. Не пройшло навіть ще місяця, але вже по сто людей ми зібрали і потроху я намагаюся скоординувати ці групи, да, там в основному багато англомовних, також є україномовні гравці. Але це важко, бо у ДТЕК свій графік рейдів, у них свій реал-тайм, у нас свій реал-тайм. Але врешті-решт не у всіх одночасно в Україні вимикається світло. Тобто в деяких містах десь воно є, навіть у нас в місті, да, в одній групі там є світло, в іншій нема. Тобто можна це скоригувати, да, приблизно і збиратися, принаймні просто ввечері приходити після там, наприклад, восьмої години вечора до там, одинадцятої години вечора, да, щоб нікому не заважати, щоб люди могли відпочити спокійно. І ось ці там дві-три години ми збираємось, всі, що прийшли, да, збираємося гуртом в Discord, знаходимо собі компанію і розвагу на вечір. Тобто це або ми проходимо швиденько підземелля, або це ми біжимо на якесь рейтингове поля бою, да, або може якийсь там простий рейд там в нормалі пройти, або там в героїк спробувати свої сили. Тобто все це доволі е, просто. Так, мене тут хтось... Ага, тут якийсь жук мене намагався з'їсти. Ну, це так таке. Все, е, на цьому, я думаю, новини достатньо можна вже закінчувати, не будемо затягувати. Це був перший випуск новин про гільдію TAAL.
Завітайте, не соромтеся, знаходьте собі компанію. У нас різного віку люди грають, різ-, різного статку, да, з різних країн. Дуже багато англомовних. Прямо, якщо хочете підтягти англійську мову, welcome to the club. Ви не пошкодуєте, дуже багато англомовних людей грає. Є україномовні люди, я з ними спілкувався. Навіть вони там іноді виходять, щось в чат пишуть або кажуть мені. Але, на жаль, вони дуже не дуже поспішають заходити в Discord. Я нагадаю, хлопці, цей випуск я хочу закінчити тим, що всі, хто приєднується до гільдії, заходьте, будь ласка, в Discord. Канал гільдії, він є в описі, і в грі є, і під відео є. Заходьте в Discord канал, координуємось і ввечері збираємось. Ну, зараз, принаймні, немає якогось чіткого графіку, просто ввечері приблизно там з восьмої до одинадцятої вечора, це наш тайм. Якщо є світло, да, якщо є настрій, ми збираємось, граємо. Нема обов... якогось обов'язку, знаєте, там кожного дня або там середа, четвер обов'язково. Ні, нема такого у нас і, скоріш за все, що такого не буде. Можливо, колись там буде якийсь там статік, який буде там рватися, рвати собі там, не знаю, жили, да, і намагатися е, пройти, е, там, наприклад, міфік взяти на кромки леза, да, оце все досягнення отримати. Може бути, да, але це поки що такого нема. Я хочу зібрати народ, сходити е, гільдії, статіком гільдії, закрити всі нормали, всі героїки, які зараз є, зробити маунт-рани, побігати, де там позакривати, якісь там е, більш старіші рейди можна і міфіки позакривати. Якщо встигнемо до березня двадцять шостого року, то ми закриємо і актуальний рейд, міфік і таке інше. Бо я дивився, українські гільдії вже багато хто позакривав і сім босів, і вісім босів, тобто процес вже є, є, як то кажуть, ми, ну, люди вже пройшли, да, можна подивитися, як вони що робили, і на цьому досвіді зекономити собі купу часу, бо люди там траяли не, не один десяток раз, вони туди ходили і таке інше. Ви знаєте, як це відбувається. Тож дякую всім за увагу, з вами був Сергій і до нових зустрічей. Бувайте!